Два місяці підготовки обвинувального акту, півроку відпрацювання С Б У і все марно. У Ніжинському суді на Чернігівщині скандальна справа зброяра Дениса Дубровського. І що вона, як гадаєте? Правильно, розвалюється. Більше знає Ігор Шумик.
Кольчуга на стіні, середньовічні шаблі. Ось і все, що залишилось у Дениса після обшуку. Слідчі забрали раритетні експонати, пістолі, макети і навіть дерев'яні заготовки.
Це єдиний екземпляр із всього, що з майстерні у мене з дому повернули, вирішивши, що це не є вогнепальною зброєю, тому що відсутній запираючий, недостатньо запираючого механізму конструкції. Бачите, це просто фольга.
Слідчі С Б У відпрацьовували Дениса все літо, а наприкінці вересня налетіли з несподіваним обшуком. Йому закидають незаконне поводження із зброєю, а також спробу продажу саморобного обрізу. Але як законно поводитися зі зброєю, якщо українське законодавство такого взагалі не передбачає?
За відсутності встановленого законом порядку поводження з вогнепальною нарізною зброєю відсутній об'єкт кримінально-правової охорони.
Ось і вирішують, що тепер робити з таким прецедентом. Наче замкнене коло, адвокати вимагають повернути обвинувальний акт до прокуратури через відсутність закону, на котрий посилається обвинувачення. Дві години в нарадчій кімнаті і головуючий суддя виносить вердикт.
Обвинувальний акт, який є важливим процесуальним документом і основою для захисту обвинуваченого в суді, є неконкретним, відсутність чіткого та конкретного формулювання обвинувачення порушує право обвинуваченого на захист та унеможливлює призначення судового розгляду і є підставою для повернення прокурору обвинувального акту.
Денис і його захисники називають таке рішення доленосним. Це перший в історії України прецедент на користь власника зброї.
Своїм рішенням він сказав, що хочете людину обвинувачувати в незаконному поводженні зі зброєю, в обвинуваченні повинно бути посилання на закон, який людина може порушувати.
Наскільки це історичний процес? Тобто, наскільки це історичне рішення? Тобто суд, як вища інстанція слідства, визнав, що так, закону немає, не може бути відповідальності по кримінальному кодексу.
У обвинувачення тиждень на апеляцію. Яку тактику беруть прокурори, невідомо. Свої наміри вони ретельно ховають.
Це не означає недостатність доказів. Що далі робити? Буде рішення прийматися.
Купувати і використовувати короткостволи звичайним громадянам заборонено. А тепер у небезпеці під прицілом навіть ті, хто має зброярське хобі. Відтак, останнє рішення Ніжинського суду вкотре доводить необхідність закону, що, зрештою, надасть українцям право на захисний постріл із власного пістолету вже більше, ніж крайня.